Сьогодні на огляді розвиваюча книга форматом 20 на 20. Вона складається з чотирьох сторінок, це два розворота. Позаду має об'ємну кишеню та ігрову обкладинку. Знайомий по моїм кубикам сюжет трактор. Дим на резинці. Двері зачиняються на гудзик, а за ними водій. Такий гудзиковий котик. Колеса кришечки відкручуємо, освоюємо гвинтове з'єднання, тренуємо ручки. Під кришечками знаходимо цікавинки. Кришечки фіксуються на шнурочки, тягнемо і кришечки притягуються. Закривається книга на липучку. Відкриваємо та потрапляємо на перший розворот. Це сюжети відомої книги Бартоші. На першій сторінці конячка. Тут є перетяжка, квіточка та яблуко. На яблуні яблука магнітні. Ними годуємо конячку. У ротику теж я вшила магніт, щоб яблуко там трималось. А ще є гребінець. Згадуємо віршик Барто. Я люблю своє лошадко, причешу її спочатку, гребінцем пригладжу хвостик, ми із ним поїдемо в гості. А поїдемо до козлика, який мешкає на сусідній сторінці. Метелики можуть літати по сусіднім сторінкам, вони на липучках. Приручаємо гудзики, тренуємось на грушах, відстібуємо та пристібуємо їх до дерева. Метелики можуть посидіти на ромашках. Квіточки також з'ємні, як і кущик, за яким ховається козлик. Згадаємо тут ще один віршик. Козлик у мене є рогатий, я сама його пасу, винесу на двір із хати, в сад зелений віднесу. Заблукає він в саду, я сама його знайду. Наступний розворот дуже насичений та цікавий – це джунглі. Тут і банан на пальмі, і ананас росте, вони на липучках, пальчикові мешканці, бегемот та крокодил, рибка на шнуру, можна рухати, квіточки на кнопках, тукан на липучці, мавпочка на ліані – це шнурівка. Дуже яскрава та цікава сторінка. На сусідній сторінці теж багато цікавого.
Регелін з намистинами, кущики шарудять. Під регеліном перекачуємо намистини, масажуємо пальчики. Тут гра «Де чий дім», у кожного мешканця своє місце. Є шнурівка, це удав на ліані. Джунглі зазвичай я шила у форматі окремого планшету, а цього разу джунглі замовили у складі книги. Така книга на два розворота вже поїхала до своєї домівки, та я з радістю можу шити таку саму книгу на повтор. З питань замовлення пишіть, будь ласка, на пошту чи в мій інстаграм. Посилання на свою сторінку в інстаграм залишу під відео. На цьому все. Дякую за увагу!